На даній фотографії ми бачимо центральну частину міста з висоти пташиного польоту. Це початок минулого сторіччя, орієнтовно 30-ті роки. Ми можемо про це говорити, орієнтувавшись на територію біля театральної площі сьогоднішньої. Там вже розчищено майданчик для будівництва румунського палацу. І що ми бачимо ще на даному фото? Це центральну площу, від якої відходить нинішня вулиця Поштова. На той час вона ще сформована будівлями громадського призначення. Це готель Готліб, це біржа. Також вона була наповнена різного роду бюро та іншими громадськими будівлями. Однак, на жаль, місто втратило повністю праву частину вулиці Поштової. Якщо рухатися в бік від площі Філармонії до центральної площі, в 40-х роках ці будівлі були підірвані і спалені. Також було втрачено частину житлового кварталу, який виходив до центральної площі, там, де на сьогодні пам'ятник Шевченку і фонтан. Ми розуміємо, що і бачимо, що війна залишає сліди як на долях людей, так і на наших містах, коли міста втрачають, зазнають непоправних втрат в тих будівлях, які були унікальними і неповторними.